Піти на військову базу в Британії, де тренуються наші українські військові. Завтра їм вже їхати на війну, і я проведу для них концерт. База закрита, секретна, не все можу показати, але дивіться далі.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Коротше, повна машина апаратури. Бо на військових базах немає апаратури. Ми брали в оренду, то, що дають в оренду, чепуха і дорого. І я вирішив купити апаратуру. Всі ці концерти, все для військових я співаю безкоштовно, але нема звука. Довелось купити звук. Їду зараз ще на одну базу співати. На зв'язку, пізніше покажу все. Блін, поки все розставив. На всіх, щоб тут сиділи, і тут ще є зала, тут буду сидіти. Зараз покажу, як буде видно. Мене звати Сергій Іванчук, я сам отримав 5 кульових ще на початку війни, зараз тут на лікуванні.
Нормально.
Да, зашили, і легеня там прострілена, печінка, нормально, зашили, живий. Нормально, живий, зашили, слава Богу, здоровий. Це вам оптимізм на майбутнє.
Красавчик.
Що б не сталося, можна вижити, пацани. Значить, отриваємося, тримаємося, я розумію, що у вас ще довго концерту не буде. Головне, щоб не Кобзона, да? Да.